Як я розібралась, ось це все коріння, більшість з них висить з хої, розумієте? Ми в кімнатних умовах такі не можемо відрощувати собі дозволити, а вже ж. Який тут дикий вазон корінців, просто нереальний. Що за хоя, неможливо дізнатися. Гніле висить, мертве, пусте. Кількість корінь, бачите? Дуже гарно стоїть хаміламена. І вона з квітіннями, але якимись підв'явшими, можливо, з переводнення під час дощів. Дивимось, як зростають монстери. Також повністю у воді, бачите, без субстрату. О, я трошечки поврядила, загнала занозу в руку. Ага, норм. Повністю просто у воді, у катці стоїть. Тому в полугідропоніку саджайте сміливо. Вони адаптуються. Наступний. Це щось ваймані, неварігатний, простий. Теж так само живе повністю у воді. І ще це гарнющий білінтай без варігатності. Але ж ви подивіться на цей колір, на цей розмір. Гарний оранжевий стовбур. Дуже дорослий, до речі, товстий. Тут їх два, коріння від нього не відтягується нічого. Це наймаленький лист. Ось крупний. Гарнющий білінтай.
Мене дивує, чому такі крупні стовбури не дають бокових ростів, але, скоріш за все, їх все ж таки вже зняли на розмноження, бо багато маленьких стоїть вазонів, а вже ж потрошки повсюди. Епіпремнум, до речі, ланцевідний. І ще один гарнющий білінтай. Ви бачите, який він крупний? Він крупніше крупного просто. Він повністю ось такий яркий оранжевий, такий гарний. Немає бокових ростів. Чому мене це цікавить? Чому нема розгалужень? Дуже яркий, дуже яркий. На колір. Длина листу, ось ви бачите, 50 сантиметрів є. Теж монстерка у воді повністю. В неї все гарно при цьому. Привіт. Ліратич має такий здоровенний лист, я вам скажу, це я до нього лише можу дотягнутися теж сантиметрів 50. Дуже огроменний. Ого, це стовбур. Він з мою руку, щоб ви розуміли. Повністю. Це майже метровий лист. Оце філодендрон. Оце нафіга собі штука, яка гарна. Гарнющий епіпремнум природний. Далі монстерки. Всі щільно прикуті до стіни. Теж добре чіпляються і гарно лізуть. Новий молодий листочок лише розкритий. Такий колір гарний.
Як гарно. Тут навіть стоїть скам'я з природно ростущим папоротнем нефролепсис, скоріш за все. Яка гарнюща краса. Дуже крупна тіланція, дуже крупна. Круті броміаліви які. Дивіться, які яскраві. Просто топ. Дивіться, куди я заходжу. Все затоплене повністю. Дивіться, яка краса нереальна. Тут багато риб пливає, і мені здається, що вони по ногам мені запливуть. Так, це кої. Ой, які вони громадні. Вже, на жаль, плохо видно. Дуже громадні. Яка тропічна краса. Пеперомії, мені здається, маленькі. Яка все ж таки краса в цій природі. Бульби. Які здоровенні бульби від Так, дивимось.
Ну, це нам можна почекати.
Дивимось. Як багато каланхоїв тут в одному тазику. Це сукулентний двір, як ми бачимо. Тут нічого такого я не можу сказати, що рідкого та нового. Просто достатньо приємна атмосфера та дизайн. Гарнюще дерево. Драконове, мені здається. Ще одна каланхоє пожрата. Агава, яка крута. Дуже гарна агава. Опунція просто до неба. Різновиди каланхої.
Гарний чувачок білого кольору. Гарнющий. Кактус на блоці, до речі, живе. Тут далі я бачу тіланції і молочай. Дуже багато тіланцій, дуже. Можна унести навіть. Не буду, як завжди жартую. Гарні. О, яка дітка маленька навіть теж є. Ксерографіку хочу. Майбутнє гарно. Все ж таки не мала її. Просто тіланцію мала маленьку. Дивіться, яка крута агава. Дуже крупна. Дивіться, який в неї штурпак з квіткою. Це нереально. Я впевнена, що такого ніхто не бачив. Це нереальне квітіння, просто метри майже 3, щоб ви розуміли. Це просто дивовижна, рідка картина. Прикольні тут всі молочаї. І білі кактуси. Ви бачите, які варігатні нові. Ми таких не знаємо ще, до речі. Так, в них є на всіх варігатність. Дуже крута агава. Таракану хуй делать. Ну, яка гарна квітка. Можливо, отруйна. Мене їсть муравей. А, зараза. І не падає.
Смачно.
Не падає. Водяна лілія. Такого гарного кольору.
Бачите, яка картина? <laughs> Інтимна. English Garden, куточок я зайшла. Вони вже ж мають назву, пробачте, я одразу це не побачила. Нейролігії гарні, красиві дуже. І ось яка здоровенна агава. Ви бачите цю красу? О, вона така гостра. Дуже гостра. І дуже крупна, майже метрові. Точно в неї гілки. Це працівники там киплять. English Garden має дуже багато гарних статуеток. Дуже цікавий дворик. Дуже багато кротонових стрічить місцями. І дивимось, який ще оленій рог крупніший. Дуже нормальний, такий в розмірі ваї гарні. Слухайте, арапіс такий тонкий і височенний. Дуже тонкий. Ось. Нестійкий. Ми ось дивимось на ліану, яка схожа на монстеру дубію. Така приліпаюча. Ви бачите? Її багато тут. Важко бути садівником. Ви це бачите? Hello. Це просто я повертаюсь додому з Європи. Я їду у чудовий світ. У чудовий світ темряви і тропіків. Тут по колу розташовано дуже круті огроменні екземпляри, дуже огроменні.
Головне не впасти. До речі, статуя Аморфіліуса, найкрупнішого з ароїдних, який квітне ось таким букетом і воняє гнилим м'ясом. Привіт, <laughs> це експонат. Дуже чарівна природа, дуже. Така краса. Лікуала грандіс. Крупна лікуала грандіс. На них часто живуть кажани чи під цими листами. <laughs> О, яка здоровецька каріота. Нарешті я її побачила у такому розмірі, у якому є стовбур. У багатьох немає ще стовбуру. Угу. Насіннички. Ці я вже забрала. Є вони. Ото гарнюща пальма, яка одразу висить з насінничком. Бери, не хочу. О, да, куди я прийшла. Декор? Декор. Боже, яка краса нереальна. Імітація скали з водоспадом. Кількість, це все дискідія. Ось я вам її покажу зблизька. Це проста, найпростіша дискідія. Її по острову дуже багато. Аспленіум з метровими листями. Дуже крупний, дуже. І що я бачу? Ця каріота вся має якийсь ось такий білий незрозумілий наліт. Або його все поїло, не знаю. Або все ж таки це початковий ендемічний теж вар. Тому що на крупних немає, наверху лише нижні. Аккуратно.
Мне надо на камни, наверное, побежать.
Дивимось цю анархію корінь. Цього водопаду навіть не видно з іншого боку, який я хочу вам показати, на жаль. Анархію корінь показує дуже-дуже велика кількість коріней висить. І ось дивимося, що з ними внизу. Вони внизу просто неймовірні мають розгалуження, як мочалка. Тож ви розумієте, з одного дроту висить, а розгалужень просто мільйон. Бачите? Ще бачу сципсандус Moonshine рідкий у нас. Ось він далеко, до нього неможливо добратися. Срібний. Moonshine гарний.
Так.